Які ви сильненькі!
Киве! Зіпхну знову. І зовсім ми не такі. Просто треба ж виручити людину.
Як це виручити? Одновусий говорить, що виручають і дружать тільки дурні. Якби ми не дружили, ти досі там би й висів. Вірно, Кузько? Ось Кузька з нами дружить, і ми з ним. А мені можна з вами дружити?
Якщо не будеш підлизуватися.
Він не буде. Я дам йому потримати свій м'яч. На, понеси трошки.
Е, через цього кива ми прогавили одновусого.
Не гнівайтеся, я знаю, він заховався у ябед. Я покажу, ходімо швидше. А що, ябеди також збирають суниці для одновусого? Ще й як. Ось вони, ябедничають. Компас. А я розкажу. Це муха ябеда. А я все одно розкажу, я все бачив, я все бачив. Рятуйся! Хулігани!
Які ще хулігани?
Це варта одновусого! Військо одновусого!
Лягай!
Дениско!
В яму їх! Навіки в яму!
Ну, все, пропали Лариска з Денискою. Це муха винен, наябедничав. Ніколи нам звідси не вибратися.
Лариско, тут якісь двері.
Ха-ха-ха. Ну що, кинув їх до ями. Ха-ха-ха. Сидіти їм там до самої смерті. Хі-хі-хі. А тепер я буду їсти.
Яке страховисько! Так от для кого діти збирають суниці.
Нарешті він у мене.
Наш компас.
Молодець, одновусий. За це я тобі відкрию таємницю. Слухай. Завтра до схід сонця ми з тобою вийдемо з печери і за цією стрілкою підемо прямо на північ. Там повинен лежати чарівний камінь.
Слухай уважно.
А чому він чарівний? <laughs> Якщо стати на нього обличчям на південь і сказати своє бажання, то воно здійсниться. Ти питаєш, яке моє бажання? Хочу, щоб всі, всі, всі діти стали ябедами, хвальками, підлизами та хуліганами. Ясно? Всі! А тепер будемо спати. Бажання здійснюється тільки одне.
Ми пропали. Навпаки, ми врятовані. Потрібно забрати компас, знайти чарівний камінь і сказати бажання. Хочемо бути вдома.
Хочемо бути вдома.
І ми врятовані.
Одне.
Ось він, чарівний камінь.
Чарівний камінь! Дениско! Дениско, а як же Кузька, Ким, Муха і всі інші діти? Так вони й залишаться хвальками, ябедами та підлизами. Це ж жахливо!
Ти що надумала?
Давай скажемо інше бажання. Хай усі діти країни суниць стануть хорошими дітьми.
Вірно. А додому ми по компасу доберемося. Мерщій! Мерщій на камінь! Ех, тепер нам звідси не вибратися навіть з компасом.
Все одно ми повинні врятувати тих дітей.
Так, ми повинні. Говори бажання.
Бажаю, щоб усі діти
Усі діти
країни суниць стали чесними, правдивими та дружними.
чесними, правдивими та дружними.
Ви що тут галасуєте? Всю рибу розполохали. Ну, звичайно, як завжди, Дениска та Лариска. Знову мандруєте з самого ранку? Ох, прийдеться сказати вожаті.
О, ябеда!
Ми так старалися. І все-таки один ябеда залишився.